Пляж закритий, замінований, в морі міни. Пишуть, дуже багато зустрічаємо коментарів. Ми з Вітулею запливли на косу дуже далеко від берега. Ну як дуже далеко? Для нас далеко. Подивіться, скільки відпочиваючих на пляжі в затоці. Пляжі відчинено, можна прийти позагоряти. В морі люди купаються. Я не можу казати, що мін немає чи ще чогось такого. Я не бачив, але кожен несе відповідальність в першу чергу сам перед собою за своє життя. Тому, якщо боїтеся, краще не ризикуйте. Але ми плаваємо, люди плавають. На даний момент кажуть, що нічого не чути. Останній раз щось там було, знайшли в квітні. Але зараз з травня місяця хлопці плавають щодня на косу і все в порядку поки що. Ніяких випадків не чути. Людей купа, не ми одні такі. Люди купаються і на косі, і біля берега. Дуже багато відпочиваючих. Тому приїжджати, відпочивати чи ні, вибір, звісно, що за вами, і ви самі несете за це все відповідальність. Я показую просто, де ми, що ми і як ми.